І є вже перші реакції європейських політиків щодо зустрічі президента США Дональда Трампа і президента України Володимира Зеленського. В Люксембурзі зібралися міністри закордонних справ Євросоюзу. Туди ж прилетів головний дипломат України Андрій Сибіга. За актуальними новинами в столиці Бельгії стежить наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Тетяно, добрий день.
Вітаю, вітання з Брюсселя.
Розкажи мені, чи європейські лідери вже коментують результати переговорів, бо я знаю, що так. А що саме ти помітила, де ти знаходишся? В Європарламенті, я думаю, так? Як зараз? Чи в комісії?
А зараз в Раді ЄС.
В Раді ЄС.
В Раді ЄС ми тут, власне, спостерігаємо за тим, що відбувається сьогодні і завтра у Люксембурзі, за засіданнями Ради ЄС, і готуємося до саміту лідерів ЄС у четвер, 23 жовтня, який також відбудеться тут, у цьому приміщенні.
Угу. То про це буде друге питання, а тепер, будь ласка, розкажи мені, що саме європейці кажуть, як оцінюють зустріч Дональда Трампа з Володимиром Зеленським.
Ну, найперше, я б хотіла виділити заяви прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, який коментував власне цю зустріч усі вихідні, і в суботу він наголосив на тому, що те, що відбулося у Вашингтоні, результати як зустрічі Зеленського та Трампа, так і результати розмови Зеленського після цього з європейськими лідерами свідчать про те, що підтримку України треба посилювати, і вона потрібна сьогодні більше, ніж ніколи. І вже у неділю, 19 жовтня, Туск також додав, що власне ніхто із європейських партнерів не має права і не повинен тиснути на Зеленського з тим, щоб він погодився на певні територіальні поступки, тому що треба тиснути на Росію, щоб вона припинила агресію, а не навпаки. Також цікава була реакція державного канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, який, власне, сказав, що візит пройшов не так, як хотів Зеленський, і констатував, що оскільки Україна не отримала того, чого хотіла, а мав він на увазі, звісно, і допомогу томагавками, і більшу підтримку Трампа України, а не примушення України до примирення. І Мерц, власне, повторив ту саму тезу, що озвучив і Туск, щодо того, що для України наразі допомога Європи є ще більш важливою, ніж раніше. І сьогодні головна дипломатка Європейського Союзу Кая Каллас у Люксембурзі перед початком засідання Ради ЄС також коментувала цю саму тему, і вона заявила, що неприємно їй бачити буде, коли військовий злочинець, який знаходиться під ордером про арешт Міжнародного кримінального суду, Путін, буде знаходитися в одній з держав Європи. І також Каллас наголосила на тому, що ще невідомо, чим закінчиться ця зустріч, і що непогано було б, якби у ній брав участь і президент України Володимир Зеленський. Ось такі реакції головні я можу виділити на сьогоднішній момент.
Тетяно, коли ми останній раз зустрічалися з тобою тут, ти робила нам live включення, ти сказала, що Австрія була проти 19-го пакету санкцій проти Кремля. А як ситуація виглядає сьогодні?
Сьогодні ситуація виглядає краще, тому що на вихідних все-таки вдалося Австрію вмовити, і Австрія зняла свої пропозиції, свої претензії до пакету. Тобто зараз наразі пакет ветує лише Словаччина. І ми знаємо, що це принципова позиція прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо щодо того, що питання 19-го пакету має бути перенесене на рівень Європейської ради, на рівень лідерів Європейського Союзу. Тож сьогодні навіть хто б з міністрів не виступав перед початком засідання Європейської ради у Люксембурзі, міністри закордонних справ казали, що, на жаль, сьогодні 19-й пакет санкцій 100% не буде затверджений, і що є велика надія, що він все-таки буде затверджений цього четверга, 23 жовтня, коли тут у Брюсселі зберуться лідери Європейського Союзу і, власне, вже домовляться з Робертом Фіцо щодо його вимог, бо його вимоги, як ми знаємо, не стосуються змісту 19-го пакету санкцій. Фіцо вимагає того, щоб Словаччині дозволили закуповувати російську нафту, щоб не піднімалися ціни на енергопостачання, які дуже важливі для словацької автомобільної промисловості і не лише для неї. І, власне, або щоб Європейський Союз якимось чином допоміг з альтернативами і допоміг з компенсаціями виробникам Словаччини, якщо будуть зростати ціни. І, власне, про це будуть говорити у четвер. І є вся велика надія, що санкції будуть таки затверджені, і ніякі розмови нікого, жодних інших політиків з Путіним на це не вплинуть. Тож будемо слідкувати за розвитком подій.
Дякую. Тетяно, дякую. З Брюсселя. Тетяна Висоцька, кореспондента SLAWA TV.